Вітаю вас, шановні глядачі. Це відео буде І так, сікатори садові, побутові, звичайні, бюджетного сегменту. Види з храповим механізмом, симетрично загостреним лезом з обох сторін, яке по формі нагадує абсолютно кухонний ніж, скажімо так. І заточується з обох сторін однаково. Цей сікатор виконаний так, сікатор, від слова сікти, відсікати, що завдяки храповому механізму рух леза, яке перерізає паличку, гілку, розділений на 3 або на 4 рази стискань ручок. Безпосередньо в такому сікаторі ми один раз стискаємо і за один раз перерізаємо. При цьому зусилля, щоб перерізати 2-сантиметрову гілляку, треба, наприклад, тут 50 кг, ну, теоретично, стиснути, щоб перерізати її. То тут за кожний рух ми розділяємо ті 50 кг на 4, там, по 15 кг чи по 13. Тобто на руку навантаження легше, зате довше в часі ми ту гілляку перерізаємо. Для побутових цілей я впевнений і з свого особистого досвіду, що він дуже зручний, цей сікатор, але повільніший за такий. Це обвідний так званий сікатор, отака його конструкція. Підтримуюче криве контрлезо або крючок. І лезо одностороннє заточене, яке безпосередньо перерізає гілку, яка кладеться на підтримуючий крючок. Просто її відсікає. Такі сікатори призначені саме для обрізування на кільце, безпосередньо найближчим чином до стовбура гілочку відрізати, якщо потрібно, або від товщої гілки тоншу на кільце. І укорочування. Отакі сікатори, їх призначення в основному обрізати товсті гілляки, щоб легше було, і укорочувати. Або виноград, або гілки, або кущі з товстим жорсткими там гілками, які важко таким сікатором різати. Ним же можна і обрізати і на кільце, але необхідно це робити більш ретельніше і акуратніше. Це садові ножиці, конструктив такий, як звичайних канцелярських побутових ножиць, тільки ручки довші, але леза коротші, щоб зусилля, яке ми передаємо на леза завдяки цьому важелю довжині ручок, було на руки легше, а зусилля, яке перерізає гілочку, було більше. Заточуються як звичайні побутові ножиці. Два симетричних одинакових леза, які заточуються, мають одну фаску під певним кутом, під отаким десь одне лезо і інше під таким кутом. Між ними потрапляє тонесенька неодревесніла гілочка. Вони, як правило, для обрізання кущиків і квітів. І воно перерізається. Також отакі є сікатор, не сікатор, я б назвав це садові кусачки. Дуа буає найрозповсюджені. Це два однаково симетричні леза, які розташовані ріжучими кромками одне напроти одного. І при стисканні вони доторкаються майже без зазору одне до одного. Тут нема ніякого регульованого механізму, щоб регулювати це стискання. В заводських є всередині спеціальний гвинт, його виставляють так, щоб мінімальний був зазор на просвіт, коли ви дивитесь, щоб був ледве-ледве помітний зазор, щоб леза при стисканні не впирались одне в одного ріжучими кромками, тому що вони швидко затуплять. Тут це не виникає, бо конструктивно я зробив їх так, що вони впираються просто тут затупленими кінчиками один в одне лезо і нічого не відбувається. Дуже зручна штука і для укорочення, і для обрізання на того, щоб заросло. Два симетричних леза. Заточуються також з внутрішньої сторони, одне інше, схожим чином, як і на ножицях, але під більш гострими кутами. Тепер безпосередньо заточка. Як і чим це зробити? Якщо ваші сікатори всі легко розбираються і ви можете це зробити, розбирати перед заточкою. Питання, чим заточувати, абсолютно не постає. Абсолютно любими абразивами, які ви можете у себе знайти або придбати і бажаєте. Абсолютно. Тому що розібравши, ми можемо лезо, яке заточувати треба, а це оце ось лезо безпосередньо, розташувати в просторі як завгодно. На стіл покласти, зубами вчепитись у його, рукою взяти одною, трьома руками, там сусідів попросити, прибити цвяхом за дірочку до тину і точити це все. Одним словом, як захочете. Якщо ж ви не можете розібрати свої сікатори, або вони виконані так, що це неможливо технічно, наприклад, як оцей сікатор, який тут вставлено, заклепано і розклепано всі вісі. Ми його розібрати не зможемо без пошкодження. Вірніше, розібрати можемо, а зібрати назад потім не вдасться. То такі моменти, коли ми не розбираючи хочемо заточити сікатор, накладають ряд певних вимог на абразиви, якими заточка безпосередньо робиться. А саме, мінімальна товщина і ширина бруска. Тому я рекомендую для цього, щоб легко і невимушено, не розбираючи любий із цих інструментів, заточити найдешевшим, найбюджетнішим способом. Купити отакі речі. Це бланк для точилки зветься. Алмазний бланк, наберіть в гуглі. Купіть алмазний бланк для точилки. 600 гріт і 3000 гріт. Це зернистість, вказана безпосередньо на самому алмазному бланкові. Що він складається? Пластикова основа, отакої форми. І на неї наклеєна стальна пластина міліметр або чуть більше товщини. На одну сторону, на робочу, яку нанесено алмазне зерно певного розміру. Його розмір якраз і залежить від цієї цифри, що тут написано. Тому для заточки всіх оцих інструментів я рекомендую, я особисто, купити два бланка алмазних, які коштують дуже недорого і продаються в сотень продавців. Приклад одного продавця я наведу, посилання ви подивитесь, підійде, купіть в його, не підійде, знайдіть дешевше чи краще, купіть в інших, абсолютно ви можете вибрати де хочете. Я залишу посилання під відео. 600 гріт один для грубої заточки попередньої і швидкої. І 3000 гріт, цифра 3000 і значок решітки, так як на телефоні, для фінішної заточки. Щоб пхнути нам цей бланк, повністю проточити лезо любе, не розбираючи, нам потрібно розколупати його. Це робиться дуже легко. Пихаєте викрутку тоненьку, підважуєте акуратно по всій довжині, щоб не зігнути цю пластину, відколупуєте, вона приклеєна досить неміцно. І ми отримуємо таку тоненьку пластину, отакого розміру. З одної сторони, де надпис, нанесене алмазне зерно, і це являється ця сторона робочою. Ми нею сточимо любий метал по твердості, абсолютно любий. І тепер ми можемо проточити під правильним кутом все лезо любого інструменту. Із тих, що я поклав, і абсолютну більшість із тих, що ви зможете знайти, якими ви користуєтесь. Навіть ножиці абсолютно до самого кінця, від початку до кінця лезо можна проточити під правильним кутом, тому що ця пластина влізе в любі оці речі. Ввігнуті ножі заточити пластиною плоскою не можна. Якщо б ніж мав отаку вігнуту форму, то ми б його не могли заточити. Але це підтримуючий крючок, він не заточується. Хіба що в випадках, коли ви кусали отаку арматуру цим сікатором, то тоді з цього ріжучого леза одні клапті залишаться, а це замнеться. І тоді його треба буде підправити і підточити. Але сенс це робити відпадає, тому що основне лезо ви пошкодите так, що тільки викинути цей інструмент треба. Тобто абсурдна ситуація. Випуклі прямі ріжучі кромки отаким бруском проточити найзручніше, найбюджетніше і найефективніше. 600 гріт і 3000 гріт.
Не у кожного із нас в наші часи є можливість в домашніх умовах зробити заточку, якої ми потребуємо на необхідному рівні. Для цього потрібен досить дорогий зараз інструмент, обладнання, матеріали, при цьому багаж знань, навичок, практики, таке інше. Якщо у когось із вас виникає необхідність заточити якийсь ріжучий інструмент та нема можливості, тоді, будь ласка, звертайтесь. В невеликих обсягах я займаюся комерційною заточкою. В основному це клинкові так звані небезпечні бритви. От прекрасний екземпляр Тьєррі Сарт французька.
Також ножі, спецінструмент, різачки, шорний інструмент, різноманітні ножиці. Загалом все, що ріже, все я можу заточити. Також я займаюся вирівнюванням і підготовкою до роботи природних точильних каменів. Звертайтесь, з радістю допоможу.
На 3000 гріт далеко не всі продавці продають ці алмазні бруски, але спокійно можна знайти. Можна купити на 2000 гріт. 600 і 2000 гріт. Все. І ви ними заточите будь-який ваш інструмент. Як це робити безпосередньо, не розбираючи. На кожному інструменті із цих є так звана фаска, по якій заточено на заводі. Це отака блискуча смужечка металу, яку ми бачимо. Зараз я її десь намалюю. Покажу, щоб зрозуміло було, що воно таке. Ось, якщо взяти переріз леза оцього, отак розташувати до вас і перерізати його в шматок, то на перерізі ви побачите таку його форму. Оце оця фасочка блискуча. Це пряма ділянка внутрішня його. Це спуск з одної сторони, а це фаска безпосередньо, по якій заточка зроблена на заводі і по якій заточувати повинні ми з вами наш інструмент. Її легко побачити по відблисках, вона має плоску форму таку. Ми беремо наш брусок, беремо в руки інструмент цей, прикладаємо під кутом приблизно 30-35 градусів і декілька рухів робимо. І дивимося, в якому місці сточуватися метал почав. Якщо він на самому кінчику фаски почав сточуватися, а по всій ширині ми не побачили слідів, то значить ми приклали під дуже великим кутом. Треба його зменшити. І декілька спроб робимо і визначаємо, якщо вже по всій ширині сліди сточування металу ми помітили, такі подряпинки, особливо їх помітно буде, якщо ми почнемо точити 600 гріт алмазом. Значить, під цим кутом по всій довжині, рухаючи отак цей абразивний інструмент, ми робимо проточку. Акуратно по всій ширині однаково <clears throat> і по всій довжині леза. <clears throat> Вибачте. Постійно контролюючи, поточили, подивились, чи так ми точимо, чи не змістився кут, тому що вручну витримувати його точно досить складно. Але і досить легко насправді. Не поспішаючи, тримайте міцно або прикладіть цей сікатор до якогось предмету, який нерухомий, на стіл, на якусь підставку, до чого-небудь. Попросіть там хтось, щоб потримав за ручку, якщо у вас руки ходуном ходять. І отак ви його проточите за 10-15 хвилин, повністю затуплений сікатор. Зразу бруском на 600 гріт. Потім по цій же поверхні під цим же кутом на 3000 гріт ви зробите тонку, тонку фінішну заточку. Коли ви будете так точити, як би ви не рухали вперед тільки, чи назад, чи отак туди-сюди, завжди виникає таке явище при заточці, при сточуванні метала.
як завусенець. Що це таке? Це частини сточеного метала, які витягуються в сторону ріжучої кромки, і отак, якщо ми будемо точити тут, то вони трошки аж загибаються по всій довжині. Розташований отак цей завусенець. По всій довжині ріжучої кромки, як тонесенька фольга, шматочки тонесенької такої з розривами фольги. Тоненький метал, який сточився і завернувся на той бік. Щоб він, ці шматочки, при першому стисканні нашого сікатора не вперлися в нижнє контрлезо і не викришились, а вони так це й зроблять, і викришуться з фрагментами, з малесенькими шматочками самої ж ріжучої кромки безпосередньо, тому що вони з нею зв'язані. Це якби єдине ціле, яке просто витончене і витягнулося в тонесеньку фольгу, завусенець. Коли це все відбудеться, то ми побачимо на відблиск, що деякі малесенькі відблиски, це свідчить про те, що завусенець виламався з фрагментом ріжучої кромки, і вона буде не така гостра, як повинна бути. Щоб цього не відбулося, після любої заточки, любим абразивом, отакої форми сікатором, сікатора, де плоска одна сторона, ми кладемо робочою стороною на плоску поверхню сікатора цього леза і отакими легкими колоподібними рухами проходимо раз, проходимо другий раз. Не треба піднімати, робити фаску з цього боку. Просто пройшли. Спробували пальцем. Якщо ми не відчуваємо вже слідів цього завусенця, а він частково сточився, частково випрямився і завернувся трохи в той бік. Ми робимо ще раз легенькі отакі рухи проходимо. Легенькі-легенькі. І ще раз. І отак декілька разів. Пальцем пробуємо отак. Не відчуваємо загнуто сюди ніяких частинок металу. Значить, з цієї сторони немає його, з цього боку, вибачте. І проводимо отак в той бік, з цього боку, з плоскої сторони. Якщо теж не відчуваємо по всьому лезові, і дивимося візуально. Якщо у вас нормальний зір, ви побачите, що ріжучі кромки вже ми не бачимо відблисків на їй. Ні з цього боку нічого загнуто нема, ні з того. Пальцем перевірили, нема. Значить, ви видалили завусениць. Потім берете, легенько стискуєте і перевіряєте. Нормально все, ніде нічого не шкребеться, не виламується, не відпадає. Все. Так як зазор тут між лезами повинен бути мінімальний, і якщо в деформації сікатора у вас нема, ви ним користуєтесь правильно, все, ви заточку зробили. В дуже високоякісних професіональних моделях, які виконані із дуже твердої і крихкої сталі, і товстої по товщині масивності, і з якісним гвинтовим з'єднанням осьовим, де люфти геть виключені. На заводі роблять контрфаску. Взагалі-то вона виникає на всіх заточених інструментах, але це технологічна контрфаска, саме для призначення і видалення завусенцю. Це не безпосередньо фаска, яка виконана преднамірено, як кажуть, тобто обдумано інженерний хід. Ні, при заточуванні на електроточильних інструментах на заводі при виготовленні цього сікатора при заточуванні з одного боку виникає дуже сильний завусенець на ту сторону. І тоді його безпосередньо або механізовано з цього боку проходять якимсь, не знаю, інструментом раз там. А скоріш всього, що при зборці сікатора вручну їх забирають, я думаю, навіть на високотехнологічних заводах. Бере людина, яка збирає отаку матню, бере те лезо і робить отакі 2-3 проходи. Збиває завусениць, як кажуть по-простому. Тобто сточує цей залишки завусенця з цього боку. І виникає оманлива думка у багатьох людей, що тут робиться спеціальна фаска, щоб воно при рухові цих двох лез одне напроти одного, механічні сили діють на це лезо, яке ріже, і воно намагається завернутися всередину, впирається рогом і ріжучою кромкою в оце підтримуючий крючок, все це викришується, виламується, як деякі люди думають, і все, сікатор викидається. Таке явище заточених сотні сікаторів мною за 30 років. І жодного разу я не помічав, ніколи. Щоб цього уникнути 100%, ви однозначно робите отакі рухи і видаляєте завусенець. Щоб геть бути на 700% впевненими, що не дай Бог щось там загнеться, викришиться і виламається, ви можете вже останній прохід не на площину покласти, оцей 3000 грітний алмаз, покласти на площину і трішки підняти його. Буквально на декілька градусів. І зробити отакий рух. Один. І один сюди. Все. Ви видалили однозначно мікрозавусенець, його там нема. І тепер сікатор буде різати класно і прекрасно. Всьою довжиною ріжучої кромки, без ніяких викрутасів. Якщо ж ваш сікатор зазнав деформації при користуванні, ви його запхнули між два прута арматури і намагалися щось вигнути, то може оце контрлезо, яке виконане майже завжди з м'якшого металу, ніж основне лезо, може трошки загнутися всередину. І тоді при стисканні верхнє лезо впреться ріжучою кромкою саме в метал нижнього підтримуючого крючка. І тоді лише може виникнути пошкодження із-за цього. Не із-за того, що тут немає фаски при заточці, а із-за того, що у вас деформований сікатор. Або ножниці, наприклад, ви ними теж гнули щось, загнули одне лезо або обидва всередину одне в одну, і вони вперлись один в одну і викришилась ріжуча кромка. У нормально зробленому інструменті це не виникає ніколи. Навпаки, <clears throat> сили механічні, які діють на розгибання при перерізанні деревини завжди більші тих механічних сил, які діють на оце односторонньо заточене лезо і намагаються його придвинути до контрлеза. Завжди більші. І тому з часом леза розходяться, розгибаються, і ми намагаємось заточити сікатор, заточуємо, а він далі не ріже нормально, тільки за те, що леза розігнуті. І якщо пробувати різати навіть товстий папір, то ми помітимо, що він не перерізається, а заминається і потрапляє між леза всередину. От я тут спеціально його вклав, повернув отак. Тоненький папір. В бюджетних моделях чим дешевші сікатори, тим з м'якшого металу вони зроблені, і тим із тоншого металу вони зроблені. І тим слабіші тут всі з'єднання, і оці всі люфти, наскільки зростають з часом, що як би ми його не заточували якісно, він нормально різати не буде, буде заминати, потрапляти туди ця вся штука. І тоді для сікатора потрібно рихтування, тобто підгибання назад, але про це я не буду нічого розказувати, бо це процедура складна і майже ніхто її нормально зробити не можна, можна тільки спаскудити сікатор повністю. Тому перед тим, як робити заточку інструментів, ножиць або сікаторів, любого виду, обвідних або таких ножиць, окрім отаких симетричних, тут перевірити наріз паперу ми не зможемо, тому що він його не ріже. Тому що тут підтримуючий крючок з такою прорізю і симетричне загострене лезо з обох сторон однаково заточене. До речі, кут заточки на таких сікаторах десь від 30 до 45 градусів фаска. В залежності від якості сталі і задач, якими він заточує. Чим твердішу деревину треба різати, тим під більшим кутом треба загострення робити, тим важче буде врізати в деревину, більші зусилля треба прикладати. Чим гостріший кут загострення, тим менша стійкість і міцність ріжучої кромки, але легше врізання і менші зусилля прикладаємо. Знаходимо компроміс 32-37 градусів кут загострення для більшості сікаторів оцієї фаски. Тут з обох сторон, наприклад, по 16, по 17 градусів. З однієї сторони фаска однакова і з другої. Якщо з одного боку трохи буде ширша та фаска і кут інший, нічого страшного, він як різатиме, так і різатиме. Прекрасно. Його механіка різа інша. Тут симетричне лезо і воно врізається не безпосередньо в деревину, посередині, а крючок цей просто підтримує, воно на йому лежить. Це те саме, що ми уявимо колода, ми поклали гілку і сокирою перерубуємо її. Тільки сокирою перерубування – це рух такий різкий і сильний удар, який розділяє, врізається сокира безпосередньо в деревину і розділяє на дві частини її. А тут цей рух плавний із застискання ручок. А механіка роботи така сама.
Так само ми заточуємо легко і невимушено цей сікатор. Фаски тут по визначенню по ширині будуть вужчі, тому що їх двоє з обох сторін. І при такому ж загальному кутові, як і тут, 40 градусів, наприклад. Фаска тут буде шириною в два рази більша, може навіть і більше, ніж в два рази. А тут вужча. Кладемо, пробуємо, визначаємо, правильно поклали, правильно, значить беремо і точимо. Для видання завусенцю робимо такі проходи легкі під тим же ж кутом. З одного боку, з іншого. І так декілька разів. Все. Беремо гілочку і перевіряємо на ній. І все працює прекрасно. Отакі конструкції дуа-буає, так зване, заточується з внутрішньої сторони. Теж під певним кутом кладете, визначаєте по перших пробах, попали на фаску чи ні, і робите заточку з одного і з другого боку. Завусини знімаєте це так само легко, з декілька рухів з цього боку. Зробили, потім знову тут рух один, другий. І так безпосередньо декілька рухів з кожного боку ви пробуєте пальцями, не відчуваєте ніяких сторонніх там завернутих частинок метала. Берете гілочку і відкусуєте її. І відкусуєте. Олівець Кохінор. Бувайте здорові, живіть довго, користуйтесь з розумом і правильно. Не використовуйте не за призначенням інструмент, і тоді він буде служити вам довго, вірою і правдою. І ви будете відчувати користь і задоволення від використання любого вашого інструменту. Завжди пам'ятайте, що всі ріжучі інструменти нормально і тим паче якісно заточені, мають гострі леза, і працюйте ними так, щоб дотримуватись правил техніки безпеки. Тому що відрізати або пошкодити частину, фрагмент тіла людського дуже легко гострим інструментом, а от виростити заново неможливо взагалі і залічити, загоїти теж досить складно. Тому дотримуйтесь техніки безпеки. Не розташовуйте руки безпосередньо в зоні різу. Підтримуйте ваші там гілочки, коли обрізаєте щось так, щоб ніде не сприснуло і ніде не пошкодило. Не прикладайте надмірних зусиль. Я перейшов на цей сікатор по простій причині, що в мене кожний рік із-за всяких робіт вже наскільки розтягнуті сухожилля і травмовані, що отаким сікатором працюючи кожну весну, обрізаючи гілки, я буквально в перший день через декілька годин отримую страшенну біль і вже неможливість працювати далі. Тому що колись декілька разів упихали ось такі цурпалки, я намагався перерізати і із-за надмірних зусиль пошкодив собі сухожилля. Тому не повторюйте помилок других людей, в яких клепки трохи не було в голові. А намагайтесь працювати зразу так, щоб зберегти своє здоров'я максимально ефективно. Якщо у вас потребує потреба перерізати багато твердих сухих гілок або твердих сирих гілок, товстих, і ви не хочете користуватись пилкою, ножівкою садовою, що набагато правильніше, ніж любими сікаторами товсті гілки перерізати, то купіть собі і такий сікатор для тонших гілок, і для обрізання на пеньочок, на кільце, і отакий з храповим механізмом, який полегшить обрізання товстих гілляк. А тепер бувайте здорові!